Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Важлива, важлива історія е, українця, е, історія, про яку ми маємо знати і пам'ятати. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в Броварах сталася авіакатастрофа, в якій загинув Денис Монастирський. Він був міністром внутрішніх справ України і через рік після трагедії «Сніданок з один плюс один» зустрівся з його дружиною Жанною Монастирською. Про що міністр писав у своїх щоденниках, про що мріяв, про що говорив з дружиною в той самий ранок трагедії. Дивіться перше телевізійне інтерв'ю дружини Дениса Монастирського після трагедії з Жанною Монастирською.
Ви не публічна особа, ви дуже рідко даєте інтерв'ю, майже ніколи, тому я вдячна, що ви погодилися. Пройшов рік. Яким цей рік був для вас?
Це, мабуть, найскладніше питання взагалі було протягом цього року.
Як ви?
Я справляюся зі своїми емоціями, а сказати, яким це був рік, мені здається, що його не було насправді.
Ви дружина дванадцятого міністра внутрішніх справ, Денис Монастирський, людина абсолютно не публічна. В перші дні повномасштабного вторгнення він фактично почав діалог з нами. Він почав вести відеощоденник, але був ще один щоденник. Щоденник написаний від руки. Ви його читали?
Денис дійсно вів майже постійно, він вів щоденники і в шкільні роки, і в студентські роки. Останні записи – це практично наш період перед одруженням. Він ділився своїми враженнями про те, що от нас чекає майбутнє подружнє життя.
Ви коли виходили заміж, ви думали про те, що ви виходите за майбутнього керівника такого рівня?
Так. Я вважаю, що я виходила заміж вже за лідера. Коли він бачив якісь такі дуже класні цитати, він просив свою помічницю Тетяну Шутяк, щоб вона йому роздрукувала, і в нього за спиною завжди стояли такий цілий набір цитат, такий найулюбленіших. Одна з них теж вона мені дуже подобалася, тому що вона абсолютно відображала стиль лідерства Дениса. Завдання лідера в тому, щоб було більше лідерів, а не в тому, щоб було більше тих, хто слідує за лідером.
Він юрист за освітою, то навіщо йому було це все? Це амбіції?
Я думаю, це було більше не про те, навіщо мені це все, а це було більше про те, що е, про певну місію.
В одному з інтерв'ю він сказав, що він розуміє, на яку він жертву йде. Як людина, як професіонал.
Жертвою в тому плані, що ти розумієш, від чого ти відмовляєшся. Ти живеш не для себе і для своєї сім'ї.
Він не був кабінетним міністром.
У нього була велика Велика життєва необхідність бути з тими, хто знаходиться в біді, бути в найгарячіших точках України. Він дуже любив розповідати і мені, і дітям якісь героїчні вчинки наших військових.
Денис Монастирський, не міністр, а батько і чоловік, який він?
Для мене він найкращий чоловік. Я вважаю, найкращий батько. Походи в ліс з розпалюванням багаття, були походи на байдарках, були походи в гори.
Коли ви тільки познайомилися? Це було кохання з першого погляду?
Я не вірю, насправді, в кохання з першого погляду. Любов треба виховувати, треба заслужувати і треба, треба працювати дуже багато разом. Ми разом писали книгу про культурні пам'ятки і культурні об'єкти міста Хмельницького. Ось тоді, мабуть, і було таке більше пізнання один одного і розуміння того, що в нас є дуже, дуже багато спільних інтересів, спільних поглядів. І потім ми вже обговорювали, після того, коли ми вже вирішили одружитися, що це було по великому рахунку, ніби ти впізнаєш ту людину, з якою ти домовлявся, що ви зустрінетеся колись, і ось ви нарешті зустрілися.
Коли ви з ним востаннє бачилися? Це був ранок вісімнадцятого січня.
Так.
Пам'ятаєте той ранок?
Посекундно і похвилинно. І він абсолютно радісно готувався до цього відрядження, що нарешті він зможе знову вирішити певні питання, які накопичилися. Я скажу, що того ранку було абсолютно те, що і кожного ранку. І перед прощанням обов'язково були обійми. І слова про те, що ми один одного любимо, обов'язково. Мене часто запитують, яка Дениса от така його, можна сказати, суперсила, так? Я вважаю, що це, це було його, його можливість об'єднувати, об'єднувати багатьох заради чогось дуже важливого. І те, що він робив, в моїх очах він абсолютно є героєм.
Про що він мріяв? В контексті держави, в контексті родини.
Ну, в першу чергу він мріяв про перемогу, звичайно. Він вірив в Україну. Він мріяв про подорожі. У Дениса в телефоні був перелік тих місць, які би ми хотіли відвідати. На жаль, телефон не зберігся. Я багато з тих місць пам'ятаю. І я сподіваюся, що мені вдасться колись, коли ми переможемо, коли буде мирний час, хоча б частково реалізувати це з дітьми.
Круте інтерв'ю у Квітки.
Угу.
Повна версія цього інтерв'ю одразу з'явиться після завершення ефіру на YouTube-каналі. Тому не прогавте, дивіться інтерв'ю з Жанною Монастирською, повну версію.